Надія – переселенка з Харкова. Там жінка мала власне підприємство з переробки сміття. Її будинок та виробництво у рідному місті зруйноване через ворожу атаку. Жінка переїхала до Дніпра у дві тисячі двадцять другому році та нещодавно здобула перемогу на грантовому конкурсі.
Компанія Mercy Corps Швейцарія разом з, з українським офісом надали допомогу сто п'ятдесят тисяч гривень на мій проєкт, на те, щоб відкрити офіс у Дніпрі.
Простими словами, жінка допомагає громадянам сортувати, а підприємцям заробляти на відходах. Влучно перетворює екологічну відповідальність на прибутковий бізнес.
Моя місія і моя цінність – це розповідати людям про те, що вони викидають на смітник гроші, тому що вони можуть все, що в обіході у них є, пластикові пляшки, алюмінієві пляшки, можуть все відсортувати і заробити на цьому гроші.
Надія пройшла безкоштовні курси для підприємців у Центрі підтримки бізнесу на базі прозорого офісу. Там же їй допомогли з поданням грантової програми.
Консультуємо з правових, з земельних питань. І особливу увагу ми приділяємо питанням створення, розвитку, масштабування власної справи. Тобто ми мотивуємо наших мешканців до заняття підприємницькою діяльністю.
Тренінги у центрі проводять також і викладачі університету митної справи та фінансів. Це стало можливим завдяки меморандуму о співпраці між університетом та Дніпровською міськрадою.
Навчання тут і бізнес-тренінги тут, в прозорому офісі, це не тільки професійний підхід і знання, це про надихання, да, про те, як знайти енергію і продовжувати. Тому ми працюємо для того, щоб не тільки бажали відкритися, але й мали енергію і силу, щоб продовжити цю справу понад ці <laughs> обставини, які зараз.
Звернутись до центру та отримати безкоштовні консультації з ведення та створення власного бізнесу можна за адресою проспект Слобожанський, вісім. Анастасія Васько, Юрій Даницький, DniproTV.